Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку, шановні друзі. Сьогодні буде величезний експеримент в моєму житті. Я думаю, що в житті е, моїх колег сьогодні це і Валі, і Саші, тому що насправді е, багато тижнів я наполягав на тому, що ну, немає дефіляди на Галичині без...
Дефіляди?
Ну, це забава, дефіляда, велике свято без
Та-та.
Ага.
печінкового торту. Це моя справді улюблена страва. І Валя, гортаючи сторінки нашої е, такої кулінарної родинної книги, знайшла е, рецепт е, цього е, печінкового торту, моєї улюбленої страви, знову ж таки, на великих-великих святах, і запропонувала мені, запропонувала мені почувати себе е, господиною на весіллі.
Родинної.
Тобто сьогодні я спробую, е, ну, якби модерувати, скажімо так, цю всю процедуру. Я, чесно кажучи, не знаю, чи я зможу щось робити
Що значить?
Ти можеш як, як
руками.
Давай.
конференсьє. Дивись, я знаю, що ти можеш робити руками.
Давай.
А, по-перше, ти проконтролюєш, що тут все добре.
Так, е, я вивчав, значить, нам треба печінка,
Печінка.
Є.
є, нам треба молоко, нам треба яйця і нам треба борошно.
Є. Все на місці. Теж є.
Є, все є, все добре.
Ну, таким шеф-кухарем, чесно, якби і я можу бути. <laughs> Я так ресторан можу свій відкрити.
Ігор, що?
Нам потрібно столи і приміщення з кухнею.
Ігорю, що мені потрібно?
Але а, я дуже авторитетно, ну, намагаюся це все робити.
І це факт.
Дуже, я аж бачу, я аж встав. Ну, тобто не, я не можу сидячи.
Ігорю, раз ти вже встав, то тримай, будь ласка, терку, моркву.
Так. І, ну, це ж...
Давайте
І мені дуже...
Це ж...
І мені...
поміняємось місцями раз.
Так, давай.
Ні, ти далеко не йди, тому що е, я як... Я як <laughs> сушеф.
Ні, керування закінчилося моє, але я буду намагатися все-таки е, коментувати насправді, що відбувається. Тобто зараз нам потрібно натерти е, моркву. Це для е, е, цього, для ну, крему, я так розумію, правильно?
Отже, натирачка в ділі.
Так, для начинки, для перемащення, все абсолютно...
Ти питаєш?
Я уточнюю.
А, уточ так.
Я перепрошую, я не питаю, я керую і уточнюю.
Просто останнім часом родинну книгу Ігоря більше тримала в руках я. Сань, але ти дуже далеко пішов. Ти в мене експерт з, натирань... е, з нарізання цибулі. Тому після того, як Ігор натре моркву, ти перейдеш сюди і будеш нарізати цибулю.
А чого? Справа в тому, що, розумієш, морква, вона повинна додавати смаку якраз от цьому крему, він не солодкий, ну ми ж розуміємо, що він не солодкий, і е, от цьому соусу, яким будуть перетиратися самі о, е, оці коржі печінкові, та, перемазуватися, перетиратися, ну у нас перетиратися кажуть, правильно?
Так. Перекладатися коржі. Перет... Ну, у нас е, перемащувати. До речі, як у вас е, коржі ці випікали?
Перемащувати, перетерти.
Бо моя мама в свій час випікала на пательні, просто як млинець. І я так інтуїтивно сьогодні, так воно і є.
Так воно і є, да, воно так і є, да. Тобто треба, треба, щоб вони були максимально тоненькі.
А, а можна.
Максимально тоненькі, тобто вони повинні бути, ну там взагалі, ну там мі-
Так
Ну, дивись, ти як
міліметровий.
дядя Ігор, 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 так ти
експерт сьогодні будеш казати, максимально чи ні?
Добре.
покажеш нам.
Добре? Та добре, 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 добре.
Покажеш, наскільки вони. Тобто, а, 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 Валь, а ти, я, я чесно думав, що спочатку треба печінку подрібнити, а потім змішувати, а ти...
А скажи, яка різниця між тим спочатку печінку чи все разом?
Я економлю електроенергію. Я це так називаю. Можна все е, в одну додати в
Як?
Ну, дивись, Саш, Саш,
миску і збивати, то не принципово насправді.
так, ну, е, я хотів просто сказати, що, е, розумієш, тут же ж найголовніше те, щоб воно було, ну, якби однорідне і щоб воно було про, пройняте оцим
Щось Ігор хоче сказати, але не наважується. Однорідним.
А мені подобається, коли воно таке е, трошки е, зі шматочками.
смаком.
Зі шматочками печінки?
Так, та, що ти жуєш, і це не такий млинець, який просто млинець, а який трошки, трошки рублене м'ясо.
Ну, в нас, не знаю, в нас, в нас...
Давайте так називаємо.
Ні-ні-ні, Саш, в нас, в нас, от якщо ми говоримо конкретно в нас, то в нас було це максимально тоненькі, максимально тоненькі оці коржі.
Але ще дуже залежить від того, яку печінку брати. Якщо куряча печінка, то все одно консистенція буде максимально однорідна. Якщо ми беремо, наприклад, телячу чи е, печінку свинини, е, то е, поросятка, то відповідно і консистенція цього млинця буде іншою, вона буде, можливо, навіть зі шматочками. Ось така достатньо велика миска е, утворилася. Олександра, включайся в роботу, мені потрібна енергія.
Я, я, включ, я включив роботу, я читаю. Що? А. Так давай, ну це просто ж в Ігоря треба підключити. Ні? Не чекайте, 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 чекайте.
Та я чекаю, ти куди поліз? В погріб?
Будь ласка, розважайтесь.
Ну що, поки я буду тут працювати блендером, перебивати всю цю суміш печінку, молока, яєць в однорідну масу, будемо робити невеличку паузу.
Да, я... Ну, добре. Можна подумати, що це шоколадне суфле.
Ой, гуде.
Ні, ну, зараз бачимо, що е, Валя ще додає трошки борошна, тому що занадто рідка консистенція.
Мені ще трошки, ще трошки.
От, е...
Ми на нашому консиліумі вирішили, що ще трошки, а далі будемо пробувати е, смажити ось ці такі печінкові млинці.
Я е, цей, подрібнив зараз, бачите, моркву.
двадцять секунд.
Зараз так само треба дуже, дуже е, дрібно порізати і е, цибулю.
Ігорю, я не навмисно, але я тебе постійно перебиваю цим блендером.
Я тобі дозволяю.
Ти мені дозволяєш?
Головне, щоб все було смачно.
Йой.
Е, я читаю...
А знаєте, до речі, є такі... Вибач, Саш, ми тебе тепер перебили. Як спробувати, чи достатньо, чи достатньо солоне ось це млинцеве тісто?
Та, ну, говоріть, говоріть.
Ти ж не будеш сиру печінку пробувати. От як, як ти думаєш, Сань, треба зробити?
Як, лизнути?
Ну як лизнуть? Сиру печінку лизнуть? Ну лизни.
Ну, так.
Лизнеш? Тоді спробуй.
Я не хочу.
Не хочеш цього робити. От якщо ви теж не хочете лизати сиру <laughs> печінку, а, то нема у вас такого хобі.
Питання мені, я ві. Нема у вас такого хобі, я б навіть сказав.
То що треба робити? Нагріти пательню і маленьку, просто цяточку, ну якби чайну ложку сюди покласти, посмажити, спробувати цей млинець уже готовий і зрозуміти, достатньо солоне чи ні.
О, ну це занадто, це занадто просто.
То чого ж ти не здогадався, якщо це занадто просто?
Я зараз почну плакати, до речі. На мене все-таки цибуля діє таким чином, що в мене, ну, сльози, знаєш...
Чого? Олександр, плита.
Що? І через то не дивуйтеся, якщо в мене зараз потечуть сльози з очей.
О, ні, все працює, все може бути вільно, все вибач.
Ну що, цибуля на мене саме так діє.
Ти
Ти плачеш? Кажеш, що треба
Плачу,
плачеш від того, що Мессі отримав золотий м'яч?
ці.
Месі не отримав золотий м'яч. Цього року золотий м'яч отримав Карім Бензема.
Оце... Ой, е, отримає цю нагороду.
Мбаппе ще поки що не отримав жодного разу золотий м'яч.
Е, я читаю ваші коментарі. По-перше, я хочу нагадати, можливо, зараз тільки хтось до нас долучився і не чув на початку, як Ігор випадково е, проговорився практично, що означає наше сьогоднішнє слово «загадка».
До речі, до речі,
Можеш просто його озвучити без пояснень. Як воно звучить?
мельдуватися.
Мельдуватися. От. І нам пише а, Нісімова Івана на зв'язку Первомайськ, Харківська область. Ранок почався зі снігу, значить, там засипають. Е, Ведучі неймовірні, і те, що вони на дивані, нічого страшного. Е, Це ж вихідний, правильно, можна і на, виход... на диванчики годинку посидіти.
Трішки розслабитись.
А Ігор молодець. Дякую за підказку. Це ті глядачі, які нас дивляться з самого початку. Підказку, звичайно, до слова мельдуватися. Пишіть, як ви думаєте, що воно означає.
А я, а я хочу, до речі, там ще один коментар був, якщо ти зачитаєш, там мені е, закинули, що я не встиг сьогодні ще розповісти про перемогу українську.
На, візьми оце і дрібнішеньким, якщо можеш.
Ще дрібніше, так?
Да, зовсім дрібненьким. Дякую.
Е, е, там ж українець вчора виграв е, клубний чемпіонат світу вперше. Андрій, так, Андрій
О, там є такий коментар, почитай, Саш.
Зараз.
Лунін у складі е, мадридського Реалу. Він був, до речі, основним голкіпером на цьому турнірі, тому що захворів основний голкіпер Тіба, Тібо Куртуа, перший номер і один з найкращих голкіперів світу. І Андрій Лунін, як його дублер, захищав ворота мадридського Реалу у всіх поєдинках. В матчі фінальному він пропустив достатньо багато, але, в принципі, відіграв на цьому турнірі впевнено. І є всі шанси, що, можливо, з часом він стане основним голкіпером Реалу. А вчора він виграв клубний трофей, клубний чемпіонат світу.
Е, так, це, до, до речі, мені дуже подобається, як він стоїть е, за збірну України.
Круто.
Не можна говорити, що воротар стоїть.
Що, бігає?
А що, а як робити?
Воротар грає на воротях.
Грає, дуже грає. Так, якщо ви забули, Андрій Лунін. До речі, в нього довге волосся. І збоку трошки, трошки... Я показую фотографію. Мені кричать, що я не показую фотографію. Я показую вам фотографію. Все видно, я не знаю. Ось, будь ласка, бачите, в нього такий невеличкий хвостик.
О, так само, як у Девіда, як у нашого експерта, коли і, от, і трошки вибрати, і трошки хвостик.
Так.
Він вихованець харківського футболу, виступав у складі Дніпра, потім Зорі, потім його продали в Реал за дванадцять мільйонів євро.
Виправдав?
Ну як виправдав? Ти розумієш, воротарі – це трошки інша така м- професія в футболі, тому що вони можуть грати довго. Якщо футболіст, який польовий гравець, він, ну там, знаєш, там тридцять п'ять тридцять сім років, це вже щось таке неймовірне, от як зараз Месі. То воротар може стояти до сорока.
Угу.
В нього ще є попереду дуже багато, він молодий хлопець, він потрапив в Реал, він тренується і грає в найкращому клубі світу. Боже, бачите, я ж казав, що я почну.
Не реви, не реви.
Це я від того, що Лунін е, ще поки що не є основним голкіпером мадридського Реалу, але за збірну України він вже виступав.
Виграв.
Він е, чемпіон світу серед молодіжних команд у складі збірної України. Тобто я бажаю йому успіху, і чим більше українців будуть виступати, вигравати, тим більше, е, Боже, Так.
Ти вже ревеш?
Так, я вже все, я вже реву. Ну я, я, я знав, що я так реагую, в принципі, на це.
Так, Ігорюнь, давай, бо мені вже тут треба.
На все, що пов'язано з футболом. До речі, ви знали, що у печінкового е, торту є, у
Давай вже.
Давай.
торту є своя сторінка в інстаграмі?
А
Ні, а як вона
Так, так.
воно, а воно там, да, я знав, воно там якось називається по-іншому.
називається?
Liver, liver cake.
А, от я
Ну, то
Liver.
знав, я знав, да, я знав, да, що вона, що там є щось.
логічно, да, що лівер. І там що? Але ж рецепт практично традиційний, ну, якби один. Чому, про що там?
Ну, ось, ось це в Вікіпедії, бачиш, е, як поя liver. Ну, це ж е, як л- правильно, лів, liver, печінка, все, е, все зійшлось.
Лівер печінка. Да, печінковий торт.
Будь ласка.
Але я не знала, що це прямо, але, ну, рецепти, якби великих варіацій немає, чесно скажу.
Ну, я,
Навіть немає історії створення, ну, якби походження з самої страви.
я трошки поясню, що зараз Валя робить. От бачите, от зараз у нас тут тісто є, вже перемішане.
Давай, давай, мені цікаво.
Зараз будуть робитися млинці. Це е, крем, ну можна сказати, що це крем.
Майбутнє. Ну, так.
Крем для перемащення оцих от млинців. Його треба буде потім зараз піджарити, потім змішати з майонезом.
Єдине, що я боюся, щоб, щоб оці млинці відстали від, від пательні, чесно скажу.
І буде дуже і дуже смачно. Відстануть. Ну, приставати не будуть.
Ти йому сказав, ти йому сказав, добре.
Мені дуже подобається, як Ігор, наскільки він впевнений. Каже, бачите, це тісто, це, це пательня, це буде крем. Все логічно.
А як ти хотів, щоб я що говорив?
Я вважаю, тобі треба відкривати свій ресторан.
Я буду. Я ще от зараз трошки я з Валею побуду і я...
І кулінарне шоу своє зробиш.
Або кулінарне шоу. От вона, справжня конкуренція Руслана Сєнічкіна. От!
Так, мені треба ще, щоб тут була кришка. Можеш сходити на кухню, знайти таку маленьку кришку, якщо матимеш змогу?
Так, так.
Поки Ігор шукає е, кришечку,
Тут ділимося враженнями, який повинен бути по висоті оцей печінковий торт.
мі- міряємося. Е...
Тому що е, Валя е, вже напекла ці печінкові е, коржі.
Та ще ні, я вважаю, що ще треба трохи допекти.
Ну, мен, е, дивись, в нас вони невисокі, ці торти. Ну, от наскільки я розумію, що він повинен бути от такий десь приблизно. От такий от десь. Бачите? От такий от. Що можна покажати?
Ну, це ти показуєш три сантиметри, так?
Так.
А ми, а, а ми, Саша, кажемо, що десь має бути отак.
За п'ять.
Ну, тобто зараз вже е, м, високий чи невисокий?
Хай глядачі вирішать, який треба.
Тому що, ну, наскільки я розумію, чим він вищий, тим довше він буде е, пропитуватися, пропитуватися отакою о, самою, самим кремом.
Дивись, я можу сказати чесно, що я, по-перше, взагалі, ну, вперше в житті бачу е, печінковий торт з кор...
Процес приготування?
Ні, ні, Валь, дай, дослухай.
Та слухай.
Е, печінковий торт от з такими тонесенькими млинцями.
А якими вони мають бути?
Зазвичай, я ж тобі кажу, у мене, за, я пам'ятаю, печінковий торт, по-перше, так, він має бути сантиметрів, я не знаю, скільки тут, п'ять, сім, вісім. А по-друге, він шматочками зазвичай, тобто це рублена печінка, не перебита блендером. У мене так мама готувала, якщо я правильно пам'ятаю.
А.
І в нас отут в, в, нашій, в нашому буфеті, в нашому кафе, коли ми там іноді з'являється печінковий, печінковий торт, він якраз теж з рубленою печінкою, він...
Саш, зараз ти будеш дзвонити мамі.
Тобто, дивись, тут, тут скільки буде цих шарів? Шарів п'ятнадцять-двадцять, правильно?
Та ні, ну давай.
Ну, десять, окей, давай так.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять у нас.
Ось, дивись, от на плазмі, на картинках позаду, от такий Я знаю. Ось, ось це класичний.
То це печінковий торт, який готується, коли печінка перекручується на м'ясорубку. Я зрозуміла, звідки в тебе ті шматочки.
Ну, нарешті.
Ні, але я, ну, я, в нас так ніколи не готували. В нас отак, як ти готуєш, так і готують. Я не, на, на м'ясорубці ніколи на цьому.
На м'ясорубку, бо блендерів не було.
Так, так.
І був один варіант у мами або порубити, або через м'ясорубку пропустити.
Але ні, але все рівно його, ну, його потрібно було, е, так, розумієш, розробити, щоб от були отакі от млинці.
Так вони були просто трошки товстіші. Хлопці, що це як старанно, старанно працює Ігор Циганик. Щоб печінковий торт був такий, щоб всі родичі пишалися, да, Ігорю?
Так, ти зараз в блендері це все перемішаєш, так?
Так, я роблю той соус, яким колись, про який колись мені розповідала мама, і якому вона мене вчила. Тут морква посмажена, цибулька, чесник, варені яйця і додаю густий йогурт, або можна сюди додавати сметану. Це вже кому як смакує. Хтось додає майонез сюди і теж робить таким спільним соусом. Вирішуйте на свій смак і орієнтуйтесь, орієнтуйтесь на те, що є в ваших холодильниках. Головне, щоб ваша родина, у вашому шлюбі, як то кажуть, все було мирно і смачно.
Як Валя завернула у вашому шлюбі, а і не просто так.
Не-не-не.
Не просто так, бо сьогодні свято насправді велике. Всесвітнє. Значить, сьогодні Всесвітній день шлюбів. Ви не знали?
А ти, Саша, теж уже ж, в принципі, в нашій когорті.
Ви не знали? А так. А воно, виявляється, є. З'явилось свято та в США в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Це сорок...
В якому, якому, якому?
тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому. сорок...
тисяча дев'ятсот вісімдесят.
вісімдесят третьому. Ну, по суті, свіженьке свято, сорок років тому. Значить, ініціаторами були самі ж е, сімейні пари, що логічно не розлучені, це було б дивно з їх, з їх боку. Е, з одного з штатів. Таким чином хотіли поліпшити шлюбні стосунки. Я так розумію, вони вже все перепробували, в кіно ходили, е, не знаю, на вечірки ходили, в ігри сімейні грали. Кажуть, ще, ще треба вигадати, буде день шлюбів.
Ну, нехай так, але насправді, наскільки е, я розумію, там є багато символічних моментів, що роблять це свято. Якщо хочете надихнутися і відсвяткувати сьогодні день шлюбу, для вас сюжет.
Ну, бачиш, вони хотіли поліпшити свої, свої стосунки. Чи можливо взагалі днем шлюбів поли-, поліпшити шлюб?
Хай наші глядачі напишуть, ні?
Я, ти знаєш, ні, дивись, я, я просто тобі хочу сказати, що ну, я до шлюбу ставлюся дуже позитивно. В сенсі того, що ну, нас так виховували, в нас ну, традиції були, в нас ну, не можна було так, от, щоб колись там, знаєш, там, разом жити просто так. Ну, це була якась така, знаєш, ну, неправильна історія. І я вважаю, що це правильно, тобто, якщо не по-божому, та люди, що люди скажуть, знаєш, як то кажуть.
Не по-божому, так?
І це, і...
Тому ти виїхав з рідного міста і поїхав далеко звідти, щоб люди не бачили.
Ні, але я просто, я просто веду до того, ну, <laughs> я не жив.
Е, і я вважаю, що день шлюбів, ну це коли чоловік, чоловік і жінка, вони разом це все е, вирішують, вони повинні.
А, тобто річниця коли святкується?
І коли, ну, це так само дуже велике свято має бути. Ну,
Ні, ну розумієш, в тебе є день вашого шлюбу, річниця, а ще, окрім цього, є е, ш- день самого поняття шлюб, е, який відмічається конкретно сьогодні.
так я ж про це і кажу, що е, мають бути, якщо чоловік і жінка, вони повинні одружуватися. Тут ходити просто так, що тут ходити, знаєш, там на цьому два роки ходити за руки.
Все, крапка. От ти знаєш, зараз стільки жінок подивилися тебе і кажуть, от який хороший Ігор Циганик.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з двадцять сьомого лютого на один плюс один Україна.